Сучасна наука й технології. Ми з вами протягом цієї теми вивчали, знайомилися з такими явищами, як дифузія та осмос. І сьогодні ми подивимося, де ж застосовуються ці технології в сучасній науці. А спочатку повторимо те, що ми проходили на минулому уроці. А саме, пам'ятаєте дослід, там, де, використовуючи мембрану, яку можна виготовити в домашніх умовах, змішували дві речовини. Одна з них була грічка, а інша горох. І завдяки різним типам мембран ми бачили або явище дифузії, або явище осмос, або нічого не відбувалося, тобто мембрана була непроникна. Давайте роздивимося це завдання. Давайте уявимо, що у нас є посудина, розділена навпіл вертикальною мембраною, начебто ось на цьому зображенні. В обидві частини посудини налили однакову кількість речовини А та Б відповідно. У першому випадку мембрана проникна для обох речовин, а в другому не проникна для жодної речовини, а в третьому напівпроникна. Тобто одна речовина може проникати, а інша ні. І не потрібно з'єднати лінію, тип мембрани та склад рідини через деякий час після початку експерименту. Давайте роздивлятися. Якщо казати про перше зображення, чи відбувається у нас тут змішування речовин? Ось на цьому.
Так, відбувається. А в першому?
Так, в першому.
Так, відбувається.
І як вони змішалися? Мені здається, А було, там і залишилося.
Ні, воно буде залишатися, тому що вони.
Мембрана проникне для речовини А та не проникне для речовини Б.
Чи не Б.
Добре, а які ще є думки? Дивіться, речовина А залишилась на своєму місці і не потрапила до речовини Б. І навпаки не відбулося. Тобто в нас мембрана не проникла,
Мембрана не проникла.
тобто вона, ну, нічого не змішалося, тобто мембрана не проникла. Данило, як ти вважаєш, друге, що в нас буде?
Можна, будь ласка?
Можна.
Давайте, Артем.
Друге, мембрана проникла для речовини А та не проникла до речовини Б.
Так, тому що А ми спостерігаємо і в першому, і в другому відсіку для речовини, а Б тільки в одному. І логічно, що третє – це мембрана проникна для обох речовин, тому що обидві речовини знаходяться у кожному з об'ємів. Добре, давайте це подивимося на відеодослід.
Уявіть ємність, яку розділили навпіл тонкою перегородкою. По обидва боки налили різні речовини. Ліворуч речовина А, праворуч речовина Б. Минув час. Що могло відбутися? Можливі три варіанти. Перший варіант. Нічого не змінилося. Речовини А і Б залишилися в чистому вигляді. Отже, перегородка не проникна для обох речовин. Другий варіант. Речовини перемішались. По обидва боки від перегородки утворилася суміш речовин АБ. Значить, у перегородці існують отвори, якими здатні проходити частинки обох речовин. Таку перегородку називають проникною для речовин А і Б. Третій варіант. Речовина А залишилась у чистому вигляді. Там, де спочатку була речовина Б, утворилася суміш речовин А і Б. Отже, частинки речовини А проходять крізь отвори перегородки, а частинки речовини Б завеликі для цих отворів. Перегородку проникну для речовини А та непроникну для речовини Б називають напівпроникною. Завдяки напівпроникним мембранам можна спостерігати явище осмосу.
Добре. А тепер <clears throat> давайте пригадаємо, що таке явище дифузія.
Дифузія — це коли зараз змішується
Змішуються запахи, речовини.
змішання двох речовин, і воно, наприклад, якщо змішати, воно поступово і є
Процес перерозподілу.
дифузія, процес, так,
Перерозподілу по частинок.
найшвидше у газоподібному стані, повільніше у рідкому, а дуже повільно у твердому стані відбувається дифузія.
Ну, вважається з точки зору фізики, що дифузія можлива тільки в рідинах та газах. Твердою це інше явище, його не називають дифузією.
Так.
Ми казали, що також дифузія залежить від температури. Чим вища температура, тим швидше відбувається змішування речовин. Що таке осмос? Тобто дифузія – це двобічна, дві речовини змішуються. Що таке осмос?
Можна?
Кажи, Ліза.
Це процес однобічної дифузії.
Умнічка. Тобто, що в нас відбувається? Ну, наприклад, якщо ми беремо стакан води і випадково розливаємо на ковер, да? У нас ковер смоктує воду.
Так. Становиться так. А, це впитування в себе, речовина впитує в себе, наприклад, воду, так, воду, речовини так, так.
Так, ну вода ж ковер не впитала, так? Вона ж не змішалася, ковер з водою не змішався, змішалася тільки вода з ковром. Так можна багато прикладів привести, коли саме осмос ми спостерігаємо, коли одна речовина проникає, а інша ні. Як правило, це різні за структурою речовини. Все залежить від розмірів молекул, і вони начебто через цю мембрану не проникають в іншу речовину. Добре, давайте прочитаємо правила. Артем, читай, будь ласка, перший. Давай, давай, Ліз, давай
Можна?
У Норвегії збудовано експериментальну електростанцію, що працює завдяки осмосу.
ти. Добре, Ліза, тоді читай наступне.
Така електростанція може бути розташована лише там, де є поновлювані запаси солоної та прісної води, наприклад, на узбережжях, у місцях впадіння річок у море.
Добре. І проходимо конкурс найрозумніший. Давайте <clears throat> пояснимо, чому найгостріші предмети з часом також тупляться. Ну, наприклад, ножиці, нож. Чому це відбувається?
Можна?
Давай, Ліза.
Тому що коли там ножем ти ріжеш чи щось, ну, чи ножицями обрізаєш, тоді вони тупаться, ну, процес зараз осмосу.
І з чим ножиці змішуються?
Ой, не змішується, а броунівський рух.
Броунівський рух можливий тільки в газах та рідинах. Це хаотичний рух частинок речовини. Безперервний хаотичний рух. Тому що через тертя, так, атоми металу, наприклад, відокремлюються, ну, начебто розрушаються, так? Це стосується підошв, колес автомобіля, велосипеда, асфальту. Це в нас такий процес тертя. Я казала, що це найпотужніше явище, завдяки чому відбувається механічний рух. Якщо б не було тертя, ми б не змогли з вами рухатися. Уявіть, що ми не можемо скользім, тобто не ходимо, а скользім. Ми порухалися на місці, тому що ми не мали змогу відштовхнутися і йти далі. Завдяки тертям, тому що дві шершаві поверхні соприкасаються, ми можемо відштовхнутися і рухатися. І так само відбуваються будь-які рухи двигунів, автомобілів завдяки ось цьому тертя. А ось кажуть, він скользить, тобто там мінімальне тертя. Артем, читай друге питання.
Пари ртуті речовини, що міститься в медичних термометрах, украй токсичні для людського організму. Якщо випадково розбити термометр, частинки ртуті об'єднаються в окремі кульки. Перебувати в зачиненому приміщенні навіть на відстані від цих кульок шкідливо для здоров'я.
Так.
Чому?
<clears throat> Що взагалі ви знаєте про ртуть? Це в нас рідкий метал. Тобто це рідина, але вона має всі властивості металів. Також вона досить небезпечна для людини, саме завдяки її випаровуванню. Тобто пари ртуті отруйні для людини і визивають зупинку дихання. Тому взагалі був якийсь час, було заборонено купляти ртутні термометри, тому що вони досить небезпечні. Тобто ртуть – це небезпечна речовина. Але вона і небезпечна, і унікальна. Таких властивостей, як у ртуті, немає жодна речовина, рідка речовина. Тобто вона незамінима. Ви знаєте, що і зараз використовують і спіртові термометри, водяні термометри, але їми неможливо користуватися за низьких температур. Так ось, чому навіть на далеких відстанях від розбитого термометра не можна знаходитися? Тому що, як я казала, ртуть випаровується, а це означає, що буде відбуватися. Артем, як ти вважаєш?
Ртуть буде випаровувати.
Ну, і чому це небезпечно для нас?
Відбувається дифузія, і ртуть може проникнути в організм.
Так, тобто буде відбуватися, випаровується, потрапляє до повітря, явище дифузія, і потрапить до нас, до організму. І буде її потім отравляти. Добре, Ліза, читай третє питання.
А чому внаслідок зниження температури стовпчик термометра повзе вниз? Термометр. Тому що коли
Зі зниженням температури атоми стають неактивні, повільно рухаються.
Зниження.
І відстань між ними стає меншою, так. І тому ця речовина займає менше об'єму. Це стосується здебільшого газів. Ложку кухонної солі додали до склянки з водою та розмішали. З'єднай лініями поняття з правої та лівої колонки. Кіра, чи можеш ти працювати з нами?
Так.
Добре. Давай. Взяли сіль і додали до склянки з водою. Сіль чим буде? Розчинником, розчином чи розчиненою речовиною?
Розчинена речовина.
Умнічка. А солона вода?
Солона вода буде розчинник.
Розчинник, розчин,
Так, розчин.
Це розчин.
Розчин. А ось вода,
А вода розчинник.
а вода розчинник.
Розчинником.
Добре, давайте п'яте. Яке фізичне явище лежить в основі броунівського руху, дифузії та осмосу? Завдяки чому відбувається броунівський рух, дифузія та осмос? Без чого? Ну, кажи. Що дає нам можливість?
Вода.
Ну, вода ж не обов'язково присутня у всіх цих. Наприклад, коли гази змішуються. Яке фізичне явище?
Змішується вода, осмос. Ой, не осмос, а дифузія.
Яке фізичне явище? Пам'ятаєте, ми з вами казали, що таке фізичне явище? Вода – це об'єкт, це фізичне тіло, але не явище.
А явище в нас, що в нас відбувається? Броунівський рух – це що? Рух частинок, так? Коли вони пересуваються.
Рух частинок, так.
Дифузія – це що в нас? Рух частинок, які пересуваються. Осмос – це що? Рух частинок, які пересуваються.
Рух частинок.
Тобто фізичне явище – це в нас рух, так.
Рух.
А в фізиці це називається механічний рух. Будь-яка зміна положення тіла відносно інших тіл називається механічним рухом. І останнє завдання: посудина розділена навпіл вертикально напівпроникною мембраною. Тобто напівпроникна – це коли одна речовина може переходити, а інша ні. З одного боку мембрани міститься концентрований розчин кухонної солі, а з другого – чиста вода. У якому напрямку крізь мембрану проникатиме більша кількість частинок води з об'єму з розчином солі, об'єму із чистою водою чи навпаки? Як ви вважаєте, чиста вода буде проникати до соленої чи солена до чистої?
Чисто до солоної.
Чому? Чому?
Тому що в отвори може попадати вода.
І ще раз скажи.
А в отвори може попадати вода.
В отвори які? Дивіться, коли молекула води, вона вже має в своєму, це в нас H2O, ми з вами казали, так? Тобто два атоми гідрогену і один атом оксигену. Коли до неї потрапила соль, то вона ще тут десь присоединилась до неї. І в нас вийшло розчин, так? Тобто об'єдналися наші молекули. Відповідно, вони стали простору між концентрований, ж сказали, розчин. Тобто простору між молекулами замало. А ось там, де просто чиста вода, там між молекулами багато простору. І тому легше буде концентрованому потрапити до води.
Тобто, ну, уявіть, так? Ми взяли одну ємність з солью, а іншу з водою і змішали. Все стане не прісним вже стане, а яким? Вся вода стане соленою, тому що соль...
Солоною.
Так, вам так краще буде зрозуміло. Зрозуміло. Добре. І дивимося невеличке наукове дослідження.
На морському узбережжі Норвегії будували незвичну для сьогодення електростанцію. У ємності спеціальною перегородкою розділили солону морську та прісну воду. Завдяки осмосу рівень води в ємності із солоною водою збільшується. Штучний водоспад солоної води рухає електричний генератор. Пригадай, електричний генератор – це пристрій, який перетворює енергію рухомої води на електричну енергію. Поясни принцип дії технології виробництва електричної енергії.
Тобто, що ми побачили? Ми побачили, що за допомогою явища осмосу створюється тиск, який призводить до руху великий двигун, який і виробляє енергію. Її переробляє з одного типу енергії в іншу. Енергію води, енергію тиску переробляє на електроенергію. Це дуже добре, коли людина навчилася використовувати різні джерела землі для створення електроенергії, тому що зараз це велика потреба людства, наявність джерел електроенергії, різних джерел. Так, ну ми це не можемо повторити. Домашнє завдання – повторити таблицю на сторінці 35.
Прочитати теоретичну частину до уроку номер 8, типи мембран та принципи роботи Норвезької експериментальної електростанції. Та повторити увесь розділ, приготуватися до контрольної роботи. І нагадую, на наступний понеділок ми з вами не зустрічаємося. У вас контрольна робота по календарному плану.
Добре.
Дякую за урок, відпочивайте і до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
На все добре.